Друзі, вітаю всіх на майданчику постійного продажу львівського авторинку CARBAZAR. Як ви знаєте, в нас щодня продаються автомобілі, і сьогодні для вас я буду знімати новинки. Попереду нас понад 200 автомобілів в наявності. Кого цікавить якесь авто, обов'язково пишіть в коментарях, і я одразу розпочинаю вам показ наших новиночок. Ви підписуйтесь і погнали! Свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане Volvo V50 в дуже гарній комплектації в нас. Двоколірні легкосплавні диски, електроскладання дзеркал, 11 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна автомобіля 7800 доларів, 205 тисяч пробігу. Якщо вас цікавить якесь авто, друзі, телефонуйте 067 777 3027. Надаємо консультацію по кожному з автомобілів. Погнали в салон. Салон в даному автомобілі шкіряний, датчик світлодощу, мультикермо, клімат двозонний, підігріви сидінь, 4 електросклопідіймачі. Досить популярні ці автомобілі в нас, думаю, це авто у нас довго не застоїться. Гарний багажник Volvo, машинки економні, транзитні номера всередині є в нас. Автомобіль, як я казав, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Попри це, Volvo, у нас ще одне таке Volvo є поруч V50 з мертвими зонами, вже тканинний салон в рідній фарбі та з рідним пробігом 192 тисячі. Продовжуємо далі огляд. Citroen C3 Picasso, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 13-го року, 212 тисяч пробігу і ціна такого автомобіля 7400 доларів. Автомобіль має легкосплавні сірі диски, електроскладання дзеркал. Відкриваємо, дивимося всередину. Тут у нас ідуть 4 склопідіймачі, мультикермо з датчиком світла. Так виглядає на салон. Також тут присутній двозонний клімат-контроль. В автомобілі досить висока посадка, гарна оглядовість. Автомобіль компактних розмірів, з досить непоганим багажником, є парктроніки. Машина, до речі, свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована вже, в антихромі йде і досить гарно виглядає. Nissan Micra третього року, 1,2 бензин на механіці, ціна 3500 третього року. Машина вже розмитнена. І поруч нас Ford Fiesta, ось такий хетчбек 14-го року, 1,6 бензин на автоматі, два ключі, два комплекти резини, ціна його 7300 доларів. Так виглядає у нас передня панель, є кондиціонер, мультикермо, такий компактний хетчбек з автоматичною коробкою передач. У нас в наявності.
Багажничок автомобіля. До речі, друзі, якщо ви хочете найпершими побачити ці всі автомобілі, ми їх додаємо у сторіс до нас в Instagram. Він називається CarBazar, так як і наш YouTube канал. Долучайтеся до нашого YouTube каналу. Друзі, також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, адже нас вже майже 50 тисяч. Буду вдячний всім за підписочку і нагадую, що всі автомобілі в нас по цінам від власників. Ми на них націночку свою додатково не ставимо. Тому приходьте на оглядини, робіть тест-драйви, ми виписуємо на місці договір купівлі-продажу, перевіряємо автомобіль, перевіряємо валюту. Все робимо для того, щоб ви могли спокійно і комфортно купити собі автомобіль. Ось така Mazda CX-5 у нас з'явилась. 18-го року, ціна 18 600, 2,5 бензин автомат, передній привід, буде досить економна. Гарні двокольорні легкосплавні диски, присутній люк, безключовий доступ, мертві зони, електрорегулювання сидіння йде, комбінований салон шкіра з алькантарою, мультикермо, підігрівчики сидінь та клімат-контроль. Також тут є камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, гарні двигуни, гарні по ходовій автомобілі. Досить комфортне, стильне авто. І при тому всьому машина ще й реально економна. Продовжуємо далі огляд. Audi Q5 18 року, 2-літровий дизель автомат, повний привід Quattro, 170 тисяч пробігу, ціна 29 900 доларів. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль, адаптивну Full LED оптику, це у нас дизельна Європа. І автомобіль повністю обслугований. Масла, фільтра, ГРМ помпа, масло в коробці, в роздатках, два комплекти гуми, абсолютно нічого робити не потрібно. Заглядаємо в салон. Авто має електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, багато виборів режимів їзди і салон у нас іде S-Line. Даний автомобіль у нас пригнаний з Європи, має динамічні задні фари, також електропривід кришки багажника, задня шторка в автомобілі присутня. В досить гарному та збереженому стані дане авто. Lexus RX 9 року, 3,5 газ бензин, автомат, 245 тисяч рідного пробігу, ціна 14 900, офіційно куплений в автосалоні від власника з пневмопідвіскою, дуже гарній комплектації, зараз вам її продемонструємо.
Автомобіль має білий шкіряний салон, пам'ять сидіння, що водійського, що пасажирського, підігріви, вентиляція, пневмопідвіска, звісно ж, повний привід, клімат-контроль, запуск автомобіля кнопкою, камера заднього огляду та бічна камера з правої сторони. Автомобіль також має електропривід кришки багажника, додатково ще й обезшумлений. По нюансам, як ви бачили, трішки заюзаний салон. Ціна питання $300, реставрація даного салону буде як нове авто. Друзі, ось такий джип Компас у нас є 17-го року, 106 пробігу, 2,4 бензин автомат та повний привід. З комбінованим салоном шкіра з тканиною, автоматичною коробкою передач, лінзованою оптикою з Америки. І ось така ще новинка до нас завітала з Канади. Ось так виглядає дане авто. Має дистанційний запуск, електропривід кришки багажника. Це у нас 19 рік, 2,4 бензин, автомат та повний привід. Ціна 14 900, 82 пробігу, має безключовий доступ, мертві зони, 4 електросклопідіймачі, комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо, датчик світла дощу, шайба виборів режимів їзди, підігріви сидінь, керма, камеру заднього огляду та парктроніки. Досить цікавий автомобіль, тим, що він має хороший атмосферний двигун надійний, високий кліренс, машина дешева в обслуговуванні та досить надійна. Друзі, у нас взагалі ось цей ряд, майже всі тут кросовери стоять. При в'їзді на авторинок ви заходите, одразу ліворуч сюди до нас заїжджаєте, і тут цілий ряд з такими класними і різними кросоверами. Є бензиновий Тігуан, є дизельний Тігуан, ось така дизельна Каптіва ще є. І попереду у нас ще одна новинка. Ось такий Nissan Rogue в зеленому кольорі виглядає просто шикарно. 16 рік, 108 тисяч пробігу, 2,5 бензин автомат, повний привід, ціна 12 900. Але в зеленому кольорі він дивиться просто неймовірно. Так виглядає у нас салон автомобіля. Є допомога при спуску, кнопка повного приводу, як ви бачили, мультикермо, просторий задній ряд сидінь, накладочка повний привід, камера заднього огляду, стандартних розмірів багажник, як всіх рогів. Досить цікавий автомобіль. Гарна ціна, гарний колір і гарний візуальний стан даного авто. Друзі, на цьому наше відео не завершується. Попереду ще дуже багато різних цікавих автомобілів, отож я продовжую вам далі огляди авто.
Шкода Octavia Scout 16-го року, 2-літровий дизель, автомат та повний привід, 270 пробігу, ціна 12 999 доларів. Друзі, це у нас підвищена версія, повнопривідна машина. Має 4 електричних склопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь. Пробіг рідний, не скручений в даному автомобілі. Великий просторий задній ряд. Давайте закриємо. Присутні парктроніки в даному авто. Так, заглянемо в багажничок. Він тут досить гарний, задня шторка присутня. Досить цікаве авто. Гарна проходимість, при тому всьому машинка економна. Що ж, друзі, продовжимо далі. Volvo V60 13 року, 1,6 дизель, механіка, 223 пробігу, ціна 9500 за 13 рік. Заглянемо в салон. Друзі, подивіться, який збережений салон. Має 4 електросклопідіймачі, мультикермо, датчик світла, дощу, кліма, підігріви. Дуже-дуже гарному збереженому стані авто. Також присутні підігріви заднього ряду сидінь. Машина розмитнена, сертифікована, має задні парктроніки, гарний великий багажник. Наявності на Карбазар. Volkswagen Polo в кузові седан 11-го року, офіційно куплений в автосалоні, 243 пробігу, 1,6 атмосферний бензиновий двигун. Автомобіль простий, але водночас і дуже надійний. Проста коробка, простий двигун, грубо кажучи, нічому тут сильно таки і ламатися. Машина проста в обслуговуванні, недорога і надійна. Volkswagen Tiguan Allspace у нас подовжена версія 19-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, ціна 22 550 доларів, 113 пробігу 19-го року. Автомобіль має безключовий доступ, мертві зони, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, шкіряний салон, адаптивний круїз-контроль з дотриманням смуг, датчик світла дощу, віртуальний дисплей у нас, підігрівчики сидінь, як вже казав, мультикермо та двозонний клімат-контроль та величезний панорамний дах. Позаду у нас третій ряд сидінь, це у нас середній ряд сидінь. Також у нас є електропривід кришки багажника. Як я вже казав, камера заднього огляду. Досить просторий салончик. Автомобіль зі Штатів з двоколірними ще й легкосплавними дисками.
А ми переходимо до наступної не менш цікавої новинки. Це Mini Paceman. 13 рік, 2-літровий дизель, автомат та повний привід. 170 пробігу, ціна 14 300. Друзі, двигун і коробка від BMW, 180 коней на повному приводі. Ця компактна машинка просто дарує незабутні емоції. Авто має клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла та дощу, все, що потрібно для комфортної поїздки. Позаду дві вихлопні труби, автомобіль реально дивиться стильно. Друзі, кого цікавить, ще раз нагадую, будь-яка пропозиція, обов'язково телефонуйте за нашим номером телефону 067 777 30 27. Всі автомобілі у нас по цінах від власників, без додаткової націнки автомайданчику. Приходьте, оглядайте, працюємо щодня по буднях з 10 до 19, по вихідним з 7 до 15. Друзі, це ще не все. Ідемо далі показувати вам наші новиночки. Mazda CX-7 у нас 10-го року, 320 пробігу, 2,2 дизель на механіці, 9 тисяч доларів. Автомобіль у нас від власника. Кого зацікавить? Присутній, звісно ж, торг, безключовий доступ в автомобілі, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль. Бачите, друзі, 300 пробігу, не скрученого. Так виглядає автомобіль. Кого цікавить дана пропозиція, як завжди, ми даємо номер власника напряму, щоб ви могли з ним торгуватися без ніяких питань. Dodge Journey 10-го року, 2,4 бензин на механіці, 198 пробігу, ціна 7800 доларів. У нас автомобіль з Європи. Заглядаємо в салон, тут він тканинний. Має мультикермо, до речі, воно йде ось тут. Автомобіль має також кондиціонер, камеру заднього огляду. Машинка свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Ось такий тканинний салончик. Ось такий просторий багажник. Авто без пробігу по Україні. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте. Що ж, друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Не забувайте обов'язково підписуватися на наш YouTube канал. І до зустрічі у наших нових відео.